Дивіться, з чого зроблено. Тут взагалі пісок, а тут один гравій. Навіть смоли нема. Це сучасно. Дивіться, тут виходить частина більше смоли, але все рівно звичайно сухою паличкою можна розковиряти. Що ж тут буде через тиждень або через місяць? Як бачите, і тут рухається багато тролейбусів, маршруток. І ці ями через місяць просто будуть такими ж, як і були. З вами був я, Василь Виноградов. Газета «Час». Слідуюча яма, яку залатали. Пройшла десь година. Вона так і не застиває, тому що тут багато щебня. Фактично один щебень, смоли не додають. Дивіться, я можу цю ямку розколупати на сантиметрів десять глибини, фактично такої, як і була ця. Бачите, яка кашка-малашка. Дивіться, яка якість. Можна малювати. Це вже пройшла година після того, як залили асфальт. Ніякого катка й не було. Пройшло півтори години, як зробили цю яму. І досі можна розковиряти. Бачите. Звичайно, сухою паличкою. Без особливих усиль, однією рукою.
Дивіться, про що говорити. Це зробили тут такий ямковий ремонт. Усі ями, які залатали, з такими дефектами. Це сучасний холодний асфальт. Пройшло півтори години після того, як вони завершили роботи. Тут їздить автотранспорт, ці ями реально знову ж таки утворюються. Що бачите.